Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Шановні друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування перегляду подальшого нашого ефіру на хвилях Radio N V. Долучайтеся, товариство, підтримуйте збори, підтримуйте е- поточний збір нашої команди спільно із фондом «Повернись живим». Ми збираємо на міномети для розвідників Сил оборони. Е- В описі до цього відео ви знайдете посилання на відповідну банку монозбору. Далі поговоримо, знаєте, така статейна розмова про статті, які з'являються зараз в публічному просторі, статті, які стосуються ресурсів, статті, які стосуються технологічного розвитку, статті, які стосуються стратегій подальшої, подальшого протистояння та боротьби. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, до нас долучається. Дмитро, вітання.
Доброго дня, пане Василю, вітаю вас.
Стаття Валерій Залужний, який він видав свіжу в виданні «Дзеркало тижня». Про що там йдеться? Якщо дуже коротко, про транспарентну війну, про ті всі недоліки сучасної прозорої війни, де дрони виявляють всіх і все, де неможливо формувати ударні кулаки, де потрібно формувати технологічну перевагу. Ось про що пише в минулому главком. Дмитре, в таких от реаліях, про які пише Залужний, про що він говорить, що нас чекає отак от потенційно в подальшому перебігу бойових дій, якщо ми реально розуміємо, що ми з росіянами рухаємося десь нога в ногу, і технологічний прорив як так неможливий. Будь-яка там з операцій, яка зараз показує, росіяни загальмували на Донбасі не тільки, ми б'ємося, ми билися в Курську, мали прориви, але ці прориви, як теж говорить про це Залужний, вони не трансформувалися у щось, у щось більше, що здатне, наприклад, здійснити вихід на оперативний простір і розгром противника, принаймні частини його військ. А в такому сценарії е- куди ми рухаємося? Тому що главком теж каже, що це впливає дуже важко на ресурси держави, що ось такі прориви, вони неможливі, якщо ти не маєш повного тотального підтримки та забезпечення технологічного розвитку, ресурсного, ресурсної підтримки, мобілізаційної, врешті-решт, підтримки. І ми розуміємо, що ми шкутильгаємо в багатьох процесах, але найцікавіше, що шкутильгаємо не тільки ми, але й росіяни. І так от в підсумку, знаєте, дуже така філософська початок для розмови. А яка кінцева точка, куди ми можемо прийти в цьому всьому процесі?
Кінцева точка, до якої ми, власне, прагнемо, це стабілізація лінії бойового зіткнення, щоб мінімізувати ось такі прориви і більше не допускати ситуації, яка сталася на Добропіллі, коли росіяни нащупали слабку точку і фактично на цих байках пролетіли позиції наших бійців і на десять-п'ятнадцять кілометрів. Це, на щастя, не було великомасштабним проривом, тому що не підтягнулася логістична складова, не відбулося фактичного закріплення, і це дало люфт нашим силам оборони. Очевидно, росіяни не врахували те, що ми маємо резерви, і тут дійсно потрібно віддати належне корпусу Нацгвардії Азов, які оперативно підтягнулися в цей сектор і зараз, ну, фактично мають не, не котли, на жаль, не котли росіян, а три оперативного оточення. Це Шахове, Нове Шахово, Кучерів Яр, де ми намагаємося їх, власне, знищувати.
Нас чекає велика гонка, велика гонка технологій, і хто знайде більше фінансів, більше мізків і більше швидше налагодить процеси, той, власне, і отримає ініціативу. Чому зараз так відбувається? Чому, наприклад, Путін піднімає ставки? Тому що за літню наступальну кампанію вони провалилися, і все виглядає так, що американці дали їм люфт часу для того, щоб в тому числі послабити наші позиції, наші апетити. Ну, бо ми, відверто скажу, стали в позу, ми сказали, що ми не, не торгуємо наших, нашими територіями, ми не міняємо наших людей як кріпаків. І, в принципі, всі ці ідеї для швидкого результату Трампа, якого він прагне, ну, Україна просто-напросто відкинула. Путін скористався цим часом, але ми бачимо, що його апетити за літо серйозно скоротилися. Є просування Куп'янськ, є просування, на жаль, росіян на Новопавлівський напрямок, і є Покровсько-Добропільський напрямок. І, скоріше за все, от в них зараз апетити будуть, от, власне, концентруватися на цих трьох точках. І якщо десь буде гальмування, то основна маса перекидатиметься на Покровсько-Мирноградський напрямок. Чому нам вдалося зрізати цей виступ? Тому що росіяни проводять і майже вже завершили велике прогрупування військ, якого не було з двадцять другого року, з часу оборони Київщини. І добре, що ми все одно поки що тримаємо ініціативу, хоча туди вже прибули ці свіжі підрозділи, бойові підрозділи, зокрема бійці сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, що воювала на Курщині, Сумщині, сімдесят шоста повітряно-десантна дивізія, спецназівці російські, які у, у якості Д Р Г заходять, власне, у Покровськ. Але розвинути цей успіх, не дивлячись на велику чисельну перевагу, на щастя, їм е, поки що не вдалося. Стосовно Курської операції, так, вона не перенесла нам стратегічної переваги. Але я нагадаю, що Курська операція починалася саме з метою не допустити нового наступу на Сумщину, те, що було на півночі Харківщини, е, коли ми тепер маємо два плацдарма в районі Вовчанська і Липців. І в результаті, ну, ми бачимо, що росіяни закінчилися. Вони рипнулися на нашу територію, вони десь мають там просування в районі Юнаківки, але на західному фасі ми притискаємо їх до кордону. І тут якраз в контексті вашого питання відіграла технологічна складова, що в нас є ще штурмовики, і це, безперечно, позитивний факт, враховуючи, як і російське ІПСО намагається деморалізувати наших бійців. І дуже часто, ні для кого не секрет, мобілізовані максимум готові стояти в глухій обороні. І от коли за кожним бійцем є чотири, п'ять, шість дронів, і розвідники, і ударні, які не змушують бійця вибігати із укриття і штурмувати, а фактично дрони роблять основну роботу, а бійці Сил оборони вже добивають, ну то це той, як то кажуть, полігон, то та лабораторія, яку потрібно однозначно масштабувати. Тому так, це буде виключно гонка технологій зараз, але, знаєте, не дивлячись на те, що росіяни нібито продовжують наступальні дії, звернемо увагу, що Путін свідомо піднімає ставки. Очевидно, що він, можливо, не до кінця впевнений Китай, хоча він пішов до нього в васальні відносини. Трамп, бачите, хотів відірвати Росію від Китаю, але все одно вийшов на Китай. І зустріч з Сі Цзіньпіном ризикує стати початком розмови про новий розподіл сфер впливу у світі щодо, ну, фактично нової холодної війни. І зовсім не факт, що Китай захоче зберегти Росію як сильного партнера, а не просто-напросто сировинний придаток. Тому Путін змушений робити ці зальоти, досить ризиковані кроки, дрони, диверсії, все, що для того, щоб от пожертвуйте Україною заради своєї безпеки і перекрийте кран допомоги. А якщо він йде на цей ризик, це означає, що в військовому плані він зовсім не впевнений, що нас вдасться переломити за осінь-зиму цього року. І це так само важливий нюанс. Ми пам'ятаємо, що зробили п'ять тисяч головорізів Пригожина. Звісно, на жаль, у нас поки що немає нового Пригожина, якого в тому числі в цій боротьбі, ну, вже можна говорити, підтримували і українські спецслужби, щоб е, посіяти розбрат у ворожих рядах. Але, повірте мені, нестандартна ситуація може в тому числі і обвалити десь на окремих ділянках російський фронт. Тому росіяни зараз починають діяти більш гібридно, більш глобально, вкладати кошти також у невійськову сферу. Тому, підсумовуючи так, в нас зараз гонка технологій, в кого буде більше ен ер ка, в кого буде більше е, рухатися вперед технічна думка, бо мені здається, що все-таки по ен ер ка, е, саме по наземних комплексах ми випереджаємо, і всі ті прекрасні відео третьої штурмового корпусу, коли е, як там машинка на пульті керування підвозить три е, міни Т М двадцять шість протитанкові, просто розбирає російський опорний пункт. Ось оце наш вихід. А якщо взяти про той же, наприклад, Покровськ, от коли ми говоримо, просочується Д Р Г і дуже важко вибивається, так Д Р Г ці вибиваються в основному не нашими піхотинцями, але фізично вони теж присутні, а так само дронами їх ганяють як зайців, намагаються їх викурювати з підвалами. Ось оце наш єдино можливий шлях. Передавити числом у нас не вийде, які б не були підготовлені наші бійці. Тільки хто швидше наштампує, там буде результат. Дуже добре, що з нами Британія, яка погодилась робити українські дрони, фінансувати цю програму і три роки передавати е, продукцію виключно для потреб сил оборони. Данія, яка де розгорнуто виробництво щодо, щодо створення твердого палива для ракет «Фламінго», відкриття експорту зброї, щоб, ну, я не хочу сказати, підсаджувати на голку наших технологій, але фактично так, і щоб вони мали цю зброю у себе і вкладали кошти у наш ве пе ка, у наші мізки, щоб ми, власне, могли її розвивати. То оце наш шлях. Хватить нам сил, хватить комунікацій, ну, значить, усе буде. Якщо десь посипемося, то, на жаль, знову росіяни матимуть дуже і дуже болючі для нас просування. Зараз хто буде швидший, хто отримає більше коштів і хто буде швидше думати, той е, і матиме перевагу в наступні місяці.
Слухайте, ну добре, про ресурси, про можливості ми ще поговоримо, тому що великий контекст з публікації Залужного присвячений ще тим словам, які він говорив наприкінці двадцять третього року, коли завершив бути головкомом, це про мобілізацію. Тут просто в контексті мобілізації ще прохання від команди О Ц Б С, Українського центру безпеки та співпраці, який представляє Дмитро Жмайло, про рекрутинг. Дізнавайтеся, друзі, що це таке, конкретні підрозділи, конкретні посади. Конкретно сьогодні заклик до взаємодії із сайтом, сторінкою тридцятої окремої механізованої бригади. В описі до цього відео ви знайдете посилання на сайт цього підрозділу, підтримку рекрутингу якого забезпечить, власне, команда, яку очолює в тому числі і Дмитро Жмайло, з яким ми спілкуємося. Продовжимо. Wall Street Journal, Дмитро, пише про те, що, я сказав, що у нас буде така публікаційна розмова. Wall Street Journal пише про те, що, мовляв, в них є вже якісь дані, особливо після е, тих тез приємних, які лунали на нашу адресу з боку президента США Дональда Трампа, є якісь дані про підготовку українського контрнаступу. Я вам скажу чесно, тим паче, от читаючи Залужного, розуміючи, що відбувається на фронті, тут, аби зупинити росіян, аби цю технологічну перевага, про що каже Мадяр, збільшить кількість сил безпілотних систем, ми зупинимо противника, грубо кажучи. Так от, мені це видається якби метою нашої стратегічної оборони, не кажучи вже про контрнаступ. Я не уявляю, як це можливо зробити в нинішніх реаліях, але от Wall Street Journal закинула цю е, голку переможності в інформаційний простір. Е, слухайте, ну, які ваші думки з цього приводу? Це можливо чи неможливо?
Дивіться, ну, по-перше, я думаю, на, на цьому тлі, можливо, були джерела із оточення Трампа, і люди просто-напросто протрактували слова, ось оці переможні, з чого ми, власне, і починали нашу розмову, і так з'явився матеріал. Можливо, за контрнаступальними діями е- криється те, що ми вже робимо на Сумщині, те, що ми зробили на Покровському напрямку, і те, що ми робимо на окремих ділянках. Широкий контрнаступ, такий, як був у дві тисячі двадцять третьому році, який, пам'ятаємо, як ми закінчився, із, м'яко кажучи, дуже і дуже скромними результатами. І тут так само питання до Залужного, що він може сказати про це, бо він тоді був головнокомандувачем.
Ні, він визнає, він визнає, що ця операція теж не, не отримала бажаного успіху. Він це, він про це пише, теж визнає, бере на себе цю, скажімо так, відповідальність в цьому процесі.
Це, це насправді дуже і дуже добре. Я не думаю, що це, знаєте, проблема західних ЗМІ, навіть таких поважних і авторитетних, враховуючи, що медійний ринок і український, і світовий, він дефрагментується дуже сильно і наперед виходить все-таки оперативність інформації, через це, ну, може страждати, страждати якість. Ну, скільки ми обговорювали в минулому і з вами дуже багато матеріалів, які, м'яко кажучи, були дуже і дуже далекі від наших реалій.
Контрнаступальні дії на окремих ділянках – це те, що ми плануємо. Сформуються ці штурмові полки, є багато критики стосовно цього питання, тобто ми шукаємо якісь варіанти. Стосовно Мадяра і Ес Бе Ес, мені здається, це дуже успішний кейс, тому що у нас нові підрозділи дуже часто формуються не по владній вертикалі, а коли є кадри і під кадри формується власна структура. І мені здається, все-таки дуже круто, що людина, цей Роберт Бровді, яка почала війну солдатом, стала командувачем сил, тому що його система, ось оцей позаармійський, просякнутий багато в чому совєтськими підходами механізм, він оминув і створив досить таки круту конкуруючу систему. І в такій історії, ну, і такі кадри однозначно мають брати більше відповідальності, мають масштабуватися. Ось туди нам, власне, потрібно рухатися. Ми багато, і так багато структур працюють, коли, наприклад, ну, з того, що я знаю, як там є ГУР, є там старі кадри, які займаються логістикою, забезпеченою, і є інший ГУР, який, власне, і робить всі ці операції. Це люди безпосередньо наближені до генерала Буданова, і які, власне, і роблять ось цю роботу з успішного ураження і відганяння Чорноморського флоту, атаки по Новоросійську. І, і так дуже багато-багато інституцій формується, і багато військових у нас розосереджується з військових частин, вони працюють в офісах, вони працюють своїми мізками. Ось туди нам, власне, і потрібно рухатися в цьому питанні, тому що е, по-іншому ми, в принципі, і просто-напросто не витягнемо. Е, тому треба шукати, треба пробувати, треба давати більше довіри. Е, в нас усе величезна кадрова проблема. У нас є проблема з мобілізованими, які на етапі проходження Бе Зе Ве Пе дуже часто покидають навчальні центри і запускається механізм е, кримінального переслідування за Ес Зе Че. У нас є дійсно командири, які прослужили і отримали свої звання і погони у відносно мирний час і не розуміють реалій. Тому підтягування, підшукування кадрів, спрощення цієї системи, що людина, яка має мізки, пошвидше оминала усі бюрократичні процедури, отримувала звання, отримувала нагороди, в зменшуючи всю цю бюрократію, тому що дуже багато, ні для кого не секрет, нагород взагалі зависає в повітрі, і люди їх чекають роками або взагалі отримують несподівано, які були виписані там ще рік-півтора тому. Ну, тому це наш шлях, наш шлях реформування, наш шлях продовження реформи, зокрема те, що анонсував Павло Паліса і що вже працює щодо децентралізації оборонних закупівель, бо ми нещодавно допомагали західним журналістам говорити, готувати матеріал про цю тему. І, ну, тобто, один із командирів ес ес о сказав прямо, що це одна із найкращих реформ, яка тільки відбулася, яка додала більше додатково.
До речі, знаєте, в сенсі децентралізації закупівель я чув зараз уже таку, ну, якби заклики, можна сказати, заклики з критикою чи, чи з спонуканням влади до розширення цієї програми на армійські корпуси, тому що на зараз форма, створена нова структура армійських корпусів. Якщо бригади та інші підрозділи, батальйони, окремі полки отримали фінансування децентралізоване, то армійські корпуси, як наскільки я розумію, ще ні. І це теж створює певні складнощі, тому що корпусам теж треба формувати свої власні резерви, що, ну, вочевидь, зараз теж має бути певним дороговказом для майбутнього. Але, ну, підсумовуючи, дуже коротко, Дмитре, тобто, виходить, ви вірите в контрнаступ чи ви не вірите? От, от що, що зараз по факту, якби, якби варто сприймати ці всі слова?
Я вірю в точкові контрнаступальні дії на окремих ділянках фронту, які можуть сплутати плани росіян і врешті-решт привести до стабілізації лінії бойового зіткнення. Атаки вглиб території, відвоювання території, я думаю, ми про це поки що не говоримо. Нам головне заморозити самим лінію бойового зіткнення, не за домовленостями. Це, знаєте, ну, є аналогія, коли е, от ми відігнали Чорноморський флот Р Ф до Новоросійська, і дуже добре їх там зараз добиваємо. А і зернове перемир'я, дуже багато моніторів припинили взагалі слідкувати за цією темою, тому що, ну, сили оборони забезпечують цей зерновий коридор, і там уже тисячі суден спокійно собі проходять у західній акваторії. А як тільки задіяло перемир'я на морі, яке вже фактично нам не потрібно було, то одразу вийшли усі судна і знову полетіли калібри саме з морської акваторії по нашій території. Тому ми, власне, їх наразі й добиваємо. От добитися оцієї фактичної стабілізації – це те, що нам потрібно. От як Трамп зараз робить реверанс в нашу сторону, бо Путін нічого не здобув за літо, хоча дуже обіцяв і казав, що посилить свою переговорну позицію. От це те, на чому нам важ, варто сконцентруватися і думати не про, по-перше, не як відвоювати територію, як прорвати російську оборону, а як стабілізувати лінію, зупинити просування, наситити роботизованими комплексами еф пі ві-дронами лінію бойового зіткнення, мінування, розтягування рядів колючого дроту, щоб все це затримувало байкерів, а Росія розвиває цю систему саме штурмів на мотоциклах, і їхні навчальні заклади вже проводять вишкіл, готують відповідну методику для загального впровадження у військах. І коли лінія бойового зіткнення фактично і буде заморожена, і коли росіяни будуть впиратися і не буде просувань, тоді це для нас і відкриє новий кластер і нові аргументи для майбутнього припинення вогню, про які всі говорять.
Слухайте, тут в контексті ще статті Залужного і оцього заморозки фронту або досягнення наших потенційно майбутній стратегічній обороні, про що ще пише главком? Що дуже важливим ресурсом у цьому всьому процесі для України була б мобілізація, якої, ну, так, в ряди годи відбувається. В росіян він теж пише, що поки що кількісне число дає противнику дуже пірові перемоги, дуже малі просування величезною ціною, але дає певні ці там плоди по просуванню противника, коли вони інфільтруються, створюючи кількісну велику перевагу на окремих ділянках фронту. Втім, це, це недовготривалий дасть ефект. Так от, росіяни, схоже, вони ще більш стрімко рухається в цьому напрямку. Чому? Тому що, ну, по-перше, ви, Дмитре, писали нещодавно публікацію, так, в The Telegraph це було, правда, статтю про те, що, ну, точніше, не ви писали, ви давали коментарі до, до цієї публікації, The Telegraph писало про те, що росіяни зараз формують активніші підрозділи з числа хворих на ВІЛ та гепатит, які кучкують, скажімо так, в окремі частини, тобто до тих, до, до хворих людей дібра, дісталися. По-друге, сьогодні з'явилася новина про те, що Держдума Російської Федерації в першому читанні ухвалила законопроект авторства голови Комітету з оборони Андрія Картаполова з приводу того, що в Росії планують запровадити круглорічний приз, призов на військову службу та посилити покарання за дезертирство в період мобілізації для колишніх, ну, для майбутньому, нині ще ув'язнених, а майбутньому колишніх ув'язнених. Тобто вони хочуть запровадити круглорічний набір ув'язнених до військової служби. Плюс хворі ВІЛ, гепатит, плюс ще якісь лазівки будуть шукати. Тобто вони шкребуть по засіках, як тільки можуть, щоб доправляти ось цю кількісну чисельну особового складу перевагу. Про що би мало свідчити? Окей, давайте почнемо там від, від, від ну, тобто це проблемні категорії, так? Про що би це мало свідчити, що вони в них заглядають? Що в них зменшується ресурс?
Ми розносимо їхню нефтянку, тому що ми нарешті не сховані проханнями західних партнерів. Я нагадаю, що адміністрація Байдена і тодішній їхній військовий провід, ми розуміємо, що дроном навіть потужним довбати бетонне укріплення і вдарити по ен пе зе, ми отримуємо абсолютно інший ефект. І ця робота продовжується. В Криму, бачите, усі рясніють заголовки в інтернеті, що не стало взагалі бензину, світлих нафтопродуктів, і це ж дуже важливо, щоб ми все це зменшували. Потім це вдарить по сільському господарству, і ця тенденція все одно, от повірте мені, вона добереться до армії. Грошей стає менше, десь посилюються санкції, десь Китай, розуміючи залежність від Росії, Росії від них, починає також цим краном, знаєте, ну, тільки європейці в минулі роки і західний світ нам відкривав, прикручував кран військової допомоги. І найбільш образливо, що це було росіянам накопичитися і укріпитися. І штурм лінії Суровікіна, ну, коштував нам, на жаль, дуже і дуже, і дуже, і дуже багато життів. Е, є перебої, все покладено на місцеві бюджети, і вони мають виплачувати, вони мають отримувати ці дотації, але каси у них багато в чому пусті, і, відповідно, виплати ці зробити, ну, не можуть. І через це тепер змушені, і це свідчить про так само кадровий брак, вони не вийшли на цифру, яку вони хотіли, здається, триста сорок тисяч, м'яко кажучи, не вийшли, і осінт аналітики говорять, що немає цифр, які б свідчили про подібні видатки із російського бюджету. Саме так, тому хворі, навіть Марковані хворі, червоні, червоні браслети – це ВІЛ-СНІД, білі браслети – це гепатит. Крім того, є наказ таємний міністра оборони Росії, що навіть з гепатитом С, дуже заразною формою, так само можна брати до війська. Ціло, цілорічний призов – це також цей пазл. Ну і вони просто-напросто, от знову бачите, від пряника, бо на пряник уже не вистачає коштів його випікати, переходять до батога. І це все, от знаєте, в комплексі, це кроки невпевненості, вони не переконані на сто відсотків.
Це має зробити те, що ви згадували, створити походи Вагнера, типу.
Походи Вагнера, вони продовжують фактично цю історію. За перший рік повномасштабного вторгнення в них було десь сім тисяч там випадків, зараз це десятки тисяч випадків хворих. Плюс ІПСО на наших бійців, що ці хворі становлять загрозу і після смерті, тому що це легко поширювані хвороби. Як нам вихід з мобілізації – це те, що зараз робить президент. Дайте кошти на утримання української армії, бо ми утримуємо за власний бюджет, а за дотації покриваємо інше. Що це вже дало? Ми зараз маємо боєць на передовій три тисячі доларів, ну, грубо кажучи, сто двадцять тисяч гривень. Потрібно піднімати ставки тих, хто в тилу, бо офіцер, який отримує до тридцяти тисяч, ну, за це не прогодуєш сім'ю, і потрібно, щоб це було принаймні сімдесят-п'ятдесят тисяч, бо деякі підрозділи мають цю можливість премії в тридцять тисяч і покривати витрати. А передова має зрости, ну, як мінімум до п'яти-семи тисяч доларів. На це банально треба кошти. І тоді до нас потягнуться не тільки болівійці, для яких три тисячі доларів – це аргумент, але для американських бійців три тисячі доларів – це не аргумент. І в американці у нас воюють переважно з ідейних міркувань. А якщо це буде конкурентна ціна в п'ять-сім тисяч доларів, це, по-перше, і знайде е, мотивацію і серед українців такі виплати. Можемо робити рекрутинг по світу. Тому
Але бачите, це справді, це справді питання до того, що ну ми на свої гроші це не потягнемо. Це тільки питання до західних наших партнерів, чи вони нам дадуть гроші. Поки що цієї тенденції, якби вони є переговори, але на її не накльовуються. Дмитро, мусимо ставити крапку тут. Дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло був гостем цієї частини ефіру Радіо ен ве. Спасибі вам, на все добре, залишайтеся з нами, друзі. Ми ж продовжуємо наш ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.